З ким найбільше дружите з ЖЛ? Ну, знову ж таки, Француз, Гайка і Пірані — це мої франківські. Звичайно, ми перетинаємося у Франківську, тому, напевно, з ними найбільше. А так то взагалі з усіма. Розкажіть, хто подобається як музичний виконавець із сучасного шоу-бізнесу. Мені подобається Джамала своїм підходом взагалі до музики. Мені подобається Кола, як вона працює теж з музикою. Що характерно, її там супер-пупер хіти, які трапилися, то якраз мені не дуже, а ці пісні, які ніби не дуже популярні, мені дуже. Мені багато. Я взагалі музичний такий, це, напевно, негарно казати, типу, меломан, чи не те, що негарно, тупо, але так є. В мене в плейлисті і від Disturbed до, власне, і Коли, і Альони Альони, і Джамала, і, ну, там, Limp Bizkit у, і Рамштайну, AnnenMayKantereit. Ну, коротше, він настільки змішаний, Radiohead я взагалі теж обожнюю. Тобто в мене вподобання. В мене музика має викликати якусь емоцію. Якщо з перших акордів я це відчуваю, все, значить, це мій трек.